Привітки всім! Сьогодні ми дивимося розклад на три позиції, коли закінчаться мої страждання. Що потрібно усвідомити для того, щоб перестати програвати патерни свої, да, певні, програвати в гру, грати в гру страждання. Перестати вибирати страждання. Так, три позиції, тому що це буде таке не дуже довге відео. Я хочу його максимально зробити коротким, доступним і ясним. Перша, друга, третя. Угу. Три позиції, обирайте свою. Так. А ще буду вам дякувати за вашу підтримку, за донати, які ви залишаєте і підтримуєте наших захисників на той збір, який відкрила я на 100 тисяч гривень для хлопців з 651-го батальйону ППО. Ми назбирали 22 тисячі, але нам потрібно ще до 100 тисяч, розумієте, що така вагома сума, тому величезне прохання вам доєднуватись, поширювати реквізити, і в описанні під відео ці реквізити ви можете знайти. І буду вам дуже-дуже вдячна за вашу підтримку, тому що все ж таки, підтримуючи наших хлопців, ми даруємо їм свою любов і показуємо свою позицію, що ми за нашу перемогу. Якось так. Тому давайте так, дві позиції я трішечки в сторону забираю. Починаємо з першої позиції. Поїхали. Перша позиція, що потрібно усвідомити? Перша позиція, тут уже усвідомлення є. Колесо фортуни нам каже, що у вас змінюється повністю ваш період життя, у вас змінюється повністю ваш сценарій життя. І тут ідуть доленосні зміни, очищення всіх програм у вас вже відбувається. Давайте подивимося, як тут змінюється. Так. Завдяки своїм урокам життєвим ви, в принципі, зараз на теперішній час у вас поки йдуть ці зміни, закрили ваші ресурси, і ви зараз максимально накопичуєте свої ресурси. Да? Тобто поменше движення, побільше роботи за собою і усвідомлення, чого я хочу, як би я бачила своє життя, і взагалі, що я прикликаю в своє життя. Да? Тут великі усвідомлення йдуть. Перша позиція. Ще що тут міняється? Шестерка жезлов нам говорить про те, що ви тепер победитель. Ви вийшли на новий рівень. А, що тут?
О, из-за короля мечей у вашому просторі був, є мужчина кармічний, який допоміг вам вийти на новий рівень. І хочу сказати, що ви відкриваєте новий шлях створення сім'ї. А що з цим мужчиною чи що? Восьмірка пентаклів. Тут проработка з цим мужчиною, я розумію. Дуже, дуже важкий якийсь етап був. В кого? Ви вийшли, ага. Важко було виходити з болючих стосунків з цим мужчиною, але ви це зробили, ви закрили це. І двойка жезлів відкрили собі сама новий шлях, нове життя. Да, ви самі відкрили нові перспективи. Боже, яка молодець. Десятка пентаклів. Дивіться, дівчонки, у вас тут відкривається енергія для створення і реалізації себе як особистість, як людина. Тобто тут прорив іде по роботі, по фінансам, створення чогось свого, а також тут йде прорив по енергіям, відкривається вам шлях для створення стосунків і сім'ї. А що вам потрібно усвідомити на теперішній час для того, щоб повноцінно перейти, зробити цей перехід і більше не потрапляти в ці всі штуки, де буде цвет. <laughs> Ха, прикольно. Найти решение, освещение, правда. Бути чесною з собою. Бути чесною з собою. І сон, дивіться, сон, мечты, ритм і цикл. Звертайте увагу на сни. Сни у вас зараз ідуть трансформаційні, на свої мрії, реалізація своїх мрій, планів і все те, чого ви хочете. І закривається певний цикл, а це означає, що більше ви не будете защита, убежище. Да, більше вам немає чого ховатися, більше вам немає чого десь тікати від самої себе. А що ж треба усвідомити ще? Страсть, жизнь, вдохновение. Ваше життя тепер повинно бути лише в такій позиції. Надихаюся своїм життям, кайфую від життя, кайфую від кожної хвилинки свого життя. А ще про світло я скажу так. Світло – це усвідомлення, це бачити істину. Тобто перестати гуляти в якихось ілюзіях, бути собою чесною. Де ви відчуваєте щось не так, це не просто так. Один. Угу. Объединение, коллективное решение. Так, мужчина. Мужчина йде, бачите? Встреча близнецового пламени у вас.
Дивіться, і тут, виходить, похорони грибов. А в даному аспекті похорони грибов говорить нам про те, що гриби – це свідомість чужа, так як ви колись жили в чужій свідомості, тобто ви могли поступати не так, як ви хотіли, як так, як вам диктували, наприклад, соціум, да? Вам важливо було, що про вас скажуть, що про вас думають. Вибирали когось, але тільки не себе. Тут, виходить, закривається цей момент, тому що до вас іде божественний ваш близнець, схожий по духу мужчина для любви. Тому, дівчонки, вибір за вами. Що вам відчувати, як вам діяти. Так, секретний план. Прятаться. А мені ще кажуть, що не варто розповідати про свої якісь плани, да? Тобто тримати в секреті. Ну, карантин теж так само. Карантин, ми ж теж розуміємо, ізоляція, отстранення, відступлення від чого? Небесная встреча. Божественность форми звезд за вуалью. Да, тобто те, що відбудеться у вашому житті, про себе максимально нічого не розповідати, а просто спостерігати, наблюдати і... Ну і тут очищення таким чином відбудеться. Очистка, стойкость. Ви преодолеєте всі проблеми і пізнаєте свою силу. Все, вам уже немає чого переживати. Прийняти свою темну сторону і жити в балансі. Все. Перша позиція, я вами пишаюся. Буду вдячна вам за донати. Поїхали далі. І дякую вам за те, що ви тут зі мною на моєму каналі. Пишіть свої коментарі. Для мене це важливо. Підписуйтесь. Поїхали дивитися далі. Позиція номер 2. Що вам потрібно усвідомити для того, щоб більше не страждати. Дивіться. Дві карти. Карта, яка говорить про те, що у вас є магія всередині себе, але чомусь ви її сприймаєте трошки негативно і не хочете її повністю розкривати. Тут потрібно зрозуміти, що вам потрібно йти в духовність і розкривати свій дар, однозначно. Якщо ви розкриєте свій дар, у вас більше не буде ніякого страждання, тому що ви будете захищені вашим родом. І це дуже-дуже зараз важливо. А ще дивіться, як тут божественна женственность, мать, мудрость, женське начало. Тобто вам тут треба прокачати через духовність прийняти свою жіночність, свою жіночу суть. Жіноча суть, вона буває світла і буває темна. І вам потрібно прийняти і темне, і світле. Бачите?
Далі, прокачати всі програми, які у вас <clears throat> є, застрягли з вашою мамою, однозначно. Все, що вас з нею харить, все, що у вас там залишилось, якісь недосказані, якісь обіди, якісь непорозуміння, це треба пропрацювати. Яким чином я можу розповісти вам на особистому розкладі, тому запрошую вас, приходьте, буду рада вам допомогти. Дивимося, що тут треба усвідомити, щоб більше не страждати. Все. Оце пропрацюєте, у вас поміняється зміна, у вас відбудеться зразу зміна, одразу. Обнулення всіх програм, і ви вийдете на новий рівень. Ну так і да. Саме з мамою у вас оця штука. І тоді буде самоцінність, самооценка, наповненість, да. Тоді ви зможете чітко знати і відчувати. У вас буде емоційний поріг, ваш буде повністю зцілений, тому що за емоції відповідає жіноча сторона, мама. От, більше не буде розбитого серця, більше не буде ніякого болю для вас, тому що ви чітко будете бачити, кому я можу довіряти, кому не можу довіряти, відсторонювати людей, які в вашому житті повноцінно будуть до вас лізти і забирати вашу енергію, ресурси. А тим часом ви свій ресурс будете вкладати в себе і, в принципі, самі навчитеся себе наповнювати. Ваша місія зараз така для того, щоб перестати страждати. Ось так, мої дорогенькі, друга позиція. Теж молодці, тому що ви вже близько, дуже близько до обнулення. Двоєчки, дякую вам за те, що ви зі мною. Пишіть свої коментарі обов'язково і не забувайте про донати. В описанні під відео всі реквізити. Троєчки, тут у вас дві карти випало. Маг, сімерка. Угу. Значить так, дивіться. Для того, щоб третя позиція перестала страждати, вам потрібно усвідомити одну просту річ. Якщо ви хочете запустити щось нове в своєму житті, вам потрібно ізбавитись від чогось старого. Це і програми, це і установки, це і люди, це і бачення ваше, да, тобто ваші думки кожного дня. Ви маг. Маг – це людина, яка має енергію створювати будь-що. Зв'язок, да? Зв'язок з чотирма стихіями. Далі. Вам потрібно отримати свободу. Що таке свобода для вас? Свобода – це відстоювати свої границі, навчитися говорити «ні». Мага, розкрийте мені, будь ласка. Ну от імператор. Угу.
Ну от, чого боль? Чого боль? Тому що мужчини приходять не ті, які повинні прийти. Да? У вас немає вільного простору для того, щоб прийшов саме той істинний мужчина. Ви не берете відповідальність за своє життя і за те, хто ви. Ви постійно повинні щось комусь доказувати, ви постійно повинні вигравати це життя. Ви постійно повинні, зараз скажу, доказувати, що вас треба любити, вас можна любити, що ви заслуговуєте чогось там, да? <clears throat> Ну, це, по суті, гра просто в якісь в одні ворота. Взяти відповідальність. Да, розрушити старий сценарій, там, де ви віддаєте відповідальність якомусь мужчині непонятному. Приходить мужик, ну давайте так, грубо говорю, приходить якийсь мужик або якась людина, яка рішає, як вам жити. Що це за приколи? А ви тоді де в цьому всьому? Це ж ваше життя. Тобто вам треба усвідомити цей момент, тоді перестанете страждати, повноцінно перестанете страждати. Очистити свій простір, збалансувати свою енергію. Свою енергію. Ще що тут треба? Ще дві карти виходять. Ну, зразу любов буде, дивіться. Дозволити собі рухатися вперед, а не стояти на місці. Ну, сімерка кубків, тому що ви поки що ще живете в якихось ілюзіях. Прийняти рішення, жорстке, гостре рішення про те, що більше ніхто не посміє в моєму житті вказувати мені, як мені жити, куди мені ходити, про що мені думати і взагалі, що це за приколи, коли мені розказують, як мені жити це життя. Поняли? Таку ситуацію мені показують для третьої позиції. <clears throat> Тоді у вас все налагодиться. Все, третя позиція. Дякую вам, що були поруч зі мною. Буду вдячна за ваші донати. В описанні під відео я залишаю усі реквізити. І до зустрічі до наступного відео. Па-па!